За години до початку концерту починають збиратися люди. Валерія Сурмі прийшла подивитися на виступ Джамали. Сам захід, вважає, потрібен для того, щоб пам'ятати події минулого.
Це не мають забувати, тому що вивезли цілий народ. На історії треба вчитися.
Олексій Абзалімов, який прийшов на захід, говорить, в нього багато знайомих та друзів кримських татар, та додає, усвідомити те, що сталося з корінним народом Криму, для нього емоційно важко.
Кримські татари – це той же самий народ, як і ми, як українці. Ми єдина велика держава і повинні теж так же само їх підтримувати.
Вечір реквієм розпочався із театралізованого дійства – кримсько-татарського весілля.
Bir yaşı yaqtı da meni yandırdı şu maleni.
Режисером перформансу став засновник і президент Gogol Fest Влад Троїцький. Серед учасників дійства Даха Браха, Джамала, Ахтем Сеїтаблаєв.
Роблячи це, пам'ятаючи про ці події, принаймні є надія на те, що такого більше ніколи ні з ким і ніде не відбудеться. І пам'ятати сьогодні про те, що Крим окупований, це, власне, пам'ятати про те, що має бути на світі справедливість, має бути сили мають бути для того, щоб відстоювати свою гідність, своє прагнення до свободи.
На будівлі кінотеатру «Україна» розмістили світлові проєкції. Глядачі мали змогу поринути у події, які відбувалися майже 80 років тому, говорить Ібрагім Сулейманов, один з організаторів заходу.
Ми намагаємося ці емоції, цей жах, який відчували ті люди в той час, ну, наскільки це можливо, людей підіймають без всяких пояснень, кидають в вагони, везуть, але ж в цей час хтось народжував, хтось готувався до весілля, хтось помирав. І от в таких умовах це не одна сім'я, не одна родина, а цілий народ. І в цьому весь жах і заключається.
Увечері реквіємі взяли участь кримськотатарські танцювальні колективи, чотири з них з Генічеського району. Про свою участь у перформансі керівник танцювального колективу «Далгалар» говорить так.
Дуже важко це показувати, тому що це страх, це біль народу, і ми це на собі, скажімо так, показали.
Зіра Куртмамедова говорить, родини її матері та батька були депортовані 1944 року з Криму. Повернутися додому вдалося не всім.
Для нашого народу це дуже болюча і дуже знакова така подія, яка залишила дуже Дуже спогади, котрі так тільки згадуєш зі сльозами на очах і не розумієш чому.
Концерт «Реквієм» відбувся без правопорушень, сказав заступник начальника Херсонського районного управління поліції Андрій Єлісєєв.
На сьогоднішньому заході було присутньо орієнтовно близько 1,5 тисячі громадян. Порушень громадського порядку не зафіксовано.
Закінчився вечір реквієм виступом Джамали. Вона виконала пісню, присвячену депортації кримсько-татарського народу 1944, з якою перемогла на Євробаченні 2016 року. Еріка Авдієва, Наталія Тимофієва, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсон.